Та йоп! Є! Є! Так, вітаю, вітаю, вітаю. Летимо, летимо. Так. Летимо. Так, і що тебе де викинути? Десь тут можна, да? Тут завжди скринічка гарна була. Я її перехвачу. Хорош. Не підвела, не підвела. Так, що? Ну, там хтось полетів, вже приземлився. Молодець. А що, на взльот? Та поїхали в гості. Вибач, хлопче, ну що робити? Тут нічого робити, треба якось виживати. Так. І що по ітогу? Угу, глянь. Стрибучий пеньочок. Так, єсть. Стоїш же ж. Сюдикнули. Бляха, одна фігня. Так, ну броня це непогано. Так, щось летить, щось летить. Мені це не подобається. Треба чекати. Отак от. Так, поміняти боти. Якісь. Там є розломчик. Навіть два. Навіть два. Йо-моє, моє, нікуди. Треба йти аж в ту сторону. Фу. Так, вівця якось дуже далеко. Де ти, курва? Літаєш, гля-ля-ля. Упсі десь, да? На 35. Ой, нет. 35 по бронюхі. Сюдикнули. А, мабуть, неприємненько. Мені було б неприємненько, але. Так. Що у нас тут? У нас тут є хатинка. Слухай, в цій хатинці можна нормально підфармитися. Нет, блять. Не так підфармлюватися, конечно. Так, а що у нас ще тут можна піднайти? Хутенько. Ить, зібралися. Гарний сундучило. О. О.
Отличненько, отличненько. Так. Швидкий лут. Швидкий лут. А ти що тут такий прям обжитий. Обжита місцина така прям. Що ти, що ти? Ага, тут не вилізеш, да? От такое. Закрили і все назавжди. Будь ласочка. Так, пішли перезаряд. Четверо залишилось. Ну, спробуємо щось подивитися. Куди? Угу. Там прусак. І скриньку відкрили. Угу. Ага. Воно якийсь псяра, блядь. Впала. Таргана, що тарган не потрібен нікому? Чи я заберу? Чого мені стісняться то? О, останній залишився. Ну, це кабзда, звісно. Іде мені тебе. Ага, воно ти де. Ох ти ж, блядь, здрасте. Як я це обожнюю. Упсі, Дейзі, не попав. Та йоп. Є, я думав вже знову мене. <laughs> Сука, я завжди на дробовиках. Важко виграю, важко. Супер гарний бій.